Добрий день, компанія «Автопарк», місто Львів. Peugeot шістсот сім у продажу дві тисячі четвертого року випуску з дизельним двигуном два літра та механічною коробкою передач. Автомобіль сам, значить, приїхав з Європи, вже експлуатується в Україні останній час. По кузову є підфарбування, значить, в принципі, нічого кримінального. Значить, на таких роках вже, відповідно, є підфарбування, звичайно, по кузову. По комплектації у нас диски легкосплавні, оригінальний ось такий дизайн. Салон світлий, шкіряний, тобто бежевий, сидіння в хорошому стані, потертості, нічого такого немає, незначні залами присутні. Ну, треба розуміти, світлий салон бежевий є, от, е, по-іншому бути не може. Можливо, хімчистка трошки це все забере. Повний електропакет, електрорегулювання положення сидіння водія та пасажира, двосторонній клімат-контроль, круїз-контроль та магнітола. В принципі, все є, все працює. Автомобіль обслужений, триста п'ятнадцять тисяч пробігу. По, по техніці ніяких нарікань немає. В принципі, автомобіль без нагальних капіталовкладень. Побачити дане авто можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, два. Запрошую вас на тест-драйв. Придбати авто можна за готівку, в лізинг, кредит та в trade-in.